Сьогоднішній візит до стоматолога у Мирослави Марюнич позаплановий. Через неприємні симптоми невідкладно довелося йти до лікаря.
З чим ви до нас звернулися? Чому ви до нас прийшли?
При чищенні зубів ранком я побачила, що в мене кровоточить ясна.
Це одна з перших ознак пародонтозу. Тож якщо ясна кровоточить або гірше того хитаються зуби, поспішайте до стоматолога. Серед перших симптомів хвороби – чутливість зубів та неприємний запах з роту. Від пародонтозу не застрахований ніхто, а початися він може із, здавалося би, банальних причин.
Якісну індивідуальну гігієну, підвищення бактерій в ротовій порожнині, да, це пов'язано там з зниженням імунної системи або із захворюваннями загальносоматичними. Так само це наявність ортодонтичної патології. Це може бути локалізовані захворювання, які викликаються локалізованими причинами. Це там відсутність контактного пункту або неякісні реставрації.
Вирішити проблему можна навіть на запущених стадіях. От тільки без допомоги фахівців не обійтися. Довіртеся спеціалістам, які зможуть підійти до вирішення проблеми комплексно.
Майже 90% населення мають проблеми з яснами. І пацієнт, коли звертається в нашу клініку, ми діагностуємо дану проблему, призначаємо, наші фахівці комплексно призначають план лікування, і не треба ходити по інших кабінетах, по інших фахівцях. У нас повністю закритий цикл.
Мирослава до спеціаліста звернулася вчасно. Причому діагностувати, до якого конкретно лікаря йти, самій жінці не довелося. Первинний огляд і направлення. Усе тут, в одному приміщенні. Тепер попереду нескладне лікування.
Лікар-терапевт мене направили до лікаря-пародонтолога вирішити мою проблему, коли кровоточить ясна. Лікар-пародонтолог при огляді, це буде тривати огляд два рази, візит мій буде складатися, щоб вирішити мою проблему, що кровоточили ясна, і печія така в яснах була неприємна. І за цим треба слідкувати.
А от ігнорування хвороби може стати причиною втрати зубів. Тож не забувайте про обов'язкові профілактичні огляди у спеціалістів раз на півроку. І ретельно стежте за гігієною ротової порожнини.